Львів. У Львові я дуже багато зробила для себе викликів. Оце і танцювала з книжками. А сьогодні я пішла до Івана Федорова, до пам'ятника Івана Федорова. І я продавала тут книги. <laughs> Люди підходили, дивилися, я читала вірші. І нічого зі мною не ста-, не трапилося. І це такий цікавий досвід. Це коли ти виходиш за такі якісь ті рамки, що в тебе в голові, а що про тебе подумають, а що буде, що скажуть люди. А люди приходять, квасом смачним пригощають. Я їм вірші читаю. І ви знаєте що? Так я хочу сказати, що ну нікого я ж тут не знаю. Але завжди я зустрічаю щирих, відкритих людей. Де б не була я, там скрізь добрі люди. І це дуже такий знак. От тепер на фестивалі я ходила, дивилася різні книги, презентувала, показувала людям свої. І е, тепер дуже цінно, що тенденція духовного розвитку. Люди розвиваються, шукають, пишуть, читають. Е, і до чого я це веду? А просто до того, що зверніть увагу, якщо у вашому житті вас оточують погані люди, про що це каже? Це сигналізує про що? А Львів шумів, в повітрі пахло кавою і квасом. Панянок тут багато колись гуляли в сукнях ошатних.
Якраз трамвай
І я гуляю, і я живу. Дякую. Дякую. І все, що треба, от так до мене приходить легко. Моє — це те, що приходить легко. Передаю вам цей стан легкості, щастя, такого справжнього добра. Справжнього, справжнього. Все, з вами була я з сонячного Львову, Наталія Руда. Па-па!